У Біблійному товаристві України відбулась зустріч президента нашої держави Володимира Зеленського з представниками Римсько-католицької та протестантських церков, які служать в Україні.
Це була перша така зустріч з головою нашої держави за час повномасштабної війни, саме в такому форматі. Це була зустріч така святкова робоча. Головними меседжами нашого президента, звичайно, це була подяка за те, що священнослужителі і загалом церква залишилися з народом. І ми говорили про те, що ми насправді є цим народом, ми є частиною нашої держави. Звичайно, президент говорив про велику необхідність капеланів сьогодні в наших Збройних силах, в місцях, де вони повертаються до здоров'я після отриманих поранень. І, звичайно, потім в нашій розмові ми говорили про певні труднощі наших капеланів, що вони зайшли на службу в Збройні Сили України. Ми говорили про питання і навіть проблему таку з нострифікацією наших дипломів після закінчення семінарій і католицьких університетів.
Учасники зустрічі піднімали питання можливої мобілізації священнослужителів до лав Збройних сил України та про ризики, які можуть виникнути у цьому зв'язку.
І наголошували на те, що настоятелі парафії або відповідальні особи за гуманітарний сектор, зокрема Карітас і всі його підрозділи, що цей сектор може власне отримати великі проблеми, якщо певні ключові особи, а інколи навіть самі працівники, вони залишать власне це служіння і будуть забрані на фронт.
Болючим для релігійних деномінацій є питання оренди майна, яке знаходиться в комунальній або державній власності. Адже відповідно до нового закону релігійні громади повинні сплачувати оренду за ринковими цінами.
Пан президент також обіцяв розібратися в цьому питанні і особисто говорив, що не бачить проблеми, щоб це вирішити.
Адвокація України на міжнародному рівні – це питання надто актуально звучало на цій зустрічі.
Президент усвідомлює собі всю ту роботу, яку проводять пастори, єпископи, священнослужителі різноманітних церков на міжнародних майданчиках, коли доносять цілу правду про Україну, коли запрошують до молитви за Україну, коли так само ангажують світове суспільство для того, щоб могло допомогти Україні вистояти в цій несправедливій війні. Президент не тільки якби підкреслював це значення, але так само запрошував всіх нас діяти в цій області ще якнайбільше.
Насамкінець зустрічі священнослужителі запропонували Володимиру Зеленському започаткувати загальнодержавний молитовний сніданок. Президент підтримав ідею та побажав усім перемоги України у війні над окупантами.